До служіння, яке нам доручає Господь. До того, до тої справи, яку Бог чекає від нас. І до того доручення, яку Бог, яке Бог чекає від молитовного служіння. В книзі пророка Єремії написано, це п'ятнадцятий розділ, це відповідь Єремії від Господа. З дев'ятнадцятого вірша написані такі слова з українського перекладу. Відповідаючи, Господь так сказав: якщо навернешся, то я відновлю тебе, і ти перебуватимеш переді мною.
Амінь.
Уважно, давайте от просто зараз подумаємо, що чекає Бог від пророка, якому доручено було говорити від його імені. Перебуватимеш, в іншому перекладі, перед лицем моїм. Далі. І якщо лише благородне виходитиме від тебе, і нічого нікчемного, то будеш моїми вустами.
Алілуя. Алілуя. Алілуя.
Алілуя.
Амінь.
Алілуя.
Послухайте, Бог нам дав владу говорить від Його імені.
Алілуя. Алілуя. Алілуя.
Бог нам доручив говорить від Його імені.
Але як говорить?
Але Він каже, перше, умова є, щоб це було
Алілуя.
так, як слід зроблено.
Алілуя.
Перше, кожен з нас своїм серцем має навернутися до нього. Ми не можемо гуляти отам своїм серцями, я маю на увазі, і говорити від Його імені.
Алілуя.
Ми не можемо говорити, як тут написано, щоб від нас виходило щось неблагородне, наприклад, гріх якийсь. Дуже хороша проповідь у єпископа Миколи Савчука про подвійне життя. Неможливо бути його устами і мати подвійне життя. І далі Бог обіцяє, що через ці молитви вони повернуться до тебе, ти не повертатимешся до них. Я зроблю тебе перед цим народом неприступним мідним муром. І хоч вони воюватимуть з тобою, проте не зможуть подужати тому тебе.
Алілуя.
Тому що я буду з тобою, аби тебе визволяти, рятувати тебе, говорить Господь.
Алілуя.
Я спасу тебе від рук злочинців і визволю від рук гнобителів. Браття і сестри, навернешся, В перекладі з російської: «Извлечешь драгоценное из ничтожного». Стоятимеш перед лицем моїм. Написано, і будеш моїми устами. Якщо щось тільки добре буде виходити з нас, в цьому випадку ми зможемо бути його устами. Я не буду